Шоста лекція. Анатомія кісток скелета, з'єднання кісток. Опорно-руховий апарат складається з кісток, їх з'єднань та м'язів. Кістки та їх з'єднання становлять пасивну частину, а м'язи – активну частину опорно-рухового апарату. Кістки виконують функцію важелів, а м'язи змінюють положення кісток. Остеологія – вчення про кістки. Скелет – це комплекс щільних утворів, які розвиваються з мезенхіми. Увесь скелет людини складається з кісток голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Скелет виконує наступні функції: опори, рухів, захисну, обміну речовин, кровотворну, діагностичну. Класифікація кісток. Довгі кістки мають тіло, діафіз, і кінці, епіфізи. Проксимальний – той, який ближче до тіла, дистальний – той, який дальший від тіла. Між діафізом та епіфізом є зона росту – метафіз, за рахунок чого кістка росте у довжину. Довгі кістки, короткі кістки, наприклад, фаланги пальців. Плоскі кістки, широкі, мають захисну функцію, наприклад, лопатка. Змішані кістки мають елементи плоских і губчастих кісток, наприклад, хребці. Повітроносні кістки мають порожнину, яка заповнена повітрям, наприклад, верхня щелепа. Сесамоподібні кістки, наприклад, наколінок. Кістка як орган. Кістка – ос. Як орган складається з різних тканин, основної, власне кісткової, а також хрящової, кровотворної, жирової. Її пронизують судини і нерви. Кісткова тканина складається з клітинних елементів та основної речовини. Серед усіх тканин організму міжклітинна речовина кістки визначається високим вмістом неорганічних речовин, що забезпечує механічну міцність скелета. Знежирена, відбілена та висушена кістка на одну третину складається з органічних речовин, які отримали назву осеїн, і на дві третини з неорганічних – це макро- та мікроелементи. У живому організмі кістка містить до п'ятдесяти відсотків води, двадцять вісім відсотків органічних речовин, в тому числі шістнадцять відсотків жиру і двадцять два відсотки неорганічних речовин, які представлені сполуками кальцію, фосфору, магнію та інших елементів.
Якщо опустити кістку в кислоту, то солі розчиняються, а органічна речовина залишається. Таку кістку можна зв'язати у вузол, і вона не зламається. Якщо кістку спалити, то органічна речовина згорить, а солі залишаться. І така кістка буде твердою, але крихкою. Саме наявність як органічних, так і неорганічних речовин одночасно спричинює міцність та пружність кісток. Таким чином, міцність кістки забезпечується фізико-хімічною єдністю органічних та неорганічних речовин, а також конструкцією кісткової тканини. Кожна кістка складається з компактної та губчастої кісткової речовини, співвідношення яких є різним у різних кістках, і навіть в межах однієї кістки. Універсальною структурною одиницею зрілої кісткової тканини є пластинка, яка в губчастій речовині формує трабекули, а в компактній – остеони. Остеон утворений концентричними пластинками, що обмежують центральний канал, в якому проходять судини й нерви. Остеони в компактній речовині розміщуються впорядковано та орієнтовані відповідно до найбільшого навантаження на кістку. Компактна кісткова речовина розміщується завжди на поверхні кісток і утворює товстий шар в діафізах довгих кісток та тонкий шар в їх епіфізах, а також в губчастих і плоских кістках. Губчаста кісткова речовина зазвичай розміщена всередині кістки. У цій речовині кісткові пластинки формують трабекули, що мають різний напрямок та обмежують комірки, які заповнені червоним кістковим мозком. Всередині довгих кісток є кістково-мозковий канал, який у внутрішньоутробному періоді та в новонароджених заповнений червоним кістковим мозком, а в подальшому він заміщується на жовтий кістковий мозок. Зовні кістка, за винятком суглобових поверхонь, покрита окістям. Окістя складається з поверхневого волокнистого шару, утвореного пучками колагенових волокон, та глибокого остеогенного шару, в якому розміщені остеобласти та остеокласти. За рахунок окістя, яке пронизане судинами, здійснюється живлення кісткової тканини. Клітинні елементи остеогенного шару забезпечують ріст кістки у ширину та її регенерацію. Суглобові поверхні кістки покриті суглобовим хрящем. Між епіфізом та діафізом трубчастих кісток знаходиться хрящова пластинка росту, епіфізарна, за рахунок якої кістка росте в довжину.
Будова та класифікація суглобів. Синдесмологія – наука про з'єднання кісток. З'єднання кісток об'єднують кістки скелета в єдине ціле. Ці з'єднання мають різноманітну будову і такі фізичні властивості, як міцність, пружність, рухомість. Ці властивості залежать від функції даного з'єднання. Розрізняють такі види з'єднань між кістками. Неперервні – синартрози. Між кістками є прошарок сполучної тканини, хряща або м'яза. Вони нерухомі або малорухомі. Перервні – діартрози, суглоби. Вони характеризуються наявністю порожнини між кістками. За функцією вони більш рухомі. Напівсуглоби – симфізи. Це перехідна форма між неперервними і перервними з'єднаннями. В цьому випадку в сполучній тканині або хрящі, що знаходиться між кістками, є щілина. Неперервних з'єднань є чотири види. Синдесмоз. Якщо в проміжку між кістками після народження залишається сполучна тканина, наприклад, міжкісткова мембрана на передпліччі. Синхондроз. Якщо в проміжку між кістками сполучна тканина переходить у хрящ, наприклад, між першим ребром і грудниною. Синостоз. Якщо в проміжку між кістками сполучна тканина переходить у кісткову, наприклад, тазова кістка. Синсаркоз – з'єднання між кістками за допомогою посмугованих м'язів, наприклад, з'єднання лопатки з хребтом та ребрами, черепа з під'язиковою кісткою. Перервні з'єднання – суглоби – утворюються лише тоді, коли для цього є чотири необхідні компоненти, а саме наявність двох суглобових поверхонь, капсули, синовіальної рідини, порожнини. Синовіальна суглобова рідина змочує суглобові поверхні для зменшення тертя під час рухів, а капсула герметично оточує суглобову порожнину. Крім цих чотирьох обов'язкових складових суглоба, в деяких зчленуваннях є додаткові елементи, а саме синовіальні ворсинки, синовіальні складки, сумки, жирові складки, диски, меніски, внутрішньосуглобові зв'язки, сесамоподібні кістки. Усі ці додаткові елементи виникають у суглобах, на які припадає велике функціональне навантаження.
Усі суглоби класифікуються за кількістю суглобових поверхонь, за формою та функцією. За кількістю суглобових поверхонь розрізняють суглоби. Прості, якщо в утворенні суглоба бере участь дві кістки, наприклад, плечовий, тазовий суглоб. Складні, якщо в утворенні суглоба бере участь більше, ніж дві кістки, три-чотири, наприклад, ліктьовий, колінний суглоб. Комплексні, якщо всередині суглоба є диски або меніски, наприклад, колінний, міжхребцеві суглоби. Комбіновані, якщо суглоб складається з двох анатомічно відокремлених простих суглобів, які функціонують одночасно. Наприклад, правий та лівий скронево-нижньощелепний суглоби.
Аудіокурс лекцій для незрячих і слабозорих студентів медичних коледжів України виготовлений Львівським обласним осередком Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів» УСІ при фінансовій підтримці благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Лекції розроблені та озвучені викладачами Львівського державного медичного коледжу імені Андрея Крупінського. Автор проекту Оксана Потимко. Львів, дві тисячі чотирнадцятий рік.